Півторарічному Макару Іванченку лікарі поставили діагноз – двобічна хронічна сенсоневральна глухота. Мати хворого хлопчика Оксана каже, пологи були важкими, проте лікарі говорили, дитина здорова. Проблеми зі слухом у Макара родина помітила сама.
Развивался он вполне как все свои сверстники. И на протяжении мы потом начали замечать, что ребенок не реагирует на звуки. То есть мы его зовем, ну, со спины Макар, он не поворачивается. А если к нему обращаться сбоку, то он вроде бы как бы реагирует.
Після обстежень у Харкові та Києві Макару оформили інвалідність та порадили носити слуховий апарат. Із жовтня минулого року хлопець у черзі за отриманням системи імплантаційного слухопротезування за державні кошти. Наразі він двісті вісімдесят сьомий. Оксана каже, лікарі радять робити операцію якнайшвидше, тож родина вирішила збирати кошти самостійно. Вартість імплантації одного вуха – двадцять вісім тисяч євро.
Люди нам дают надежду, веру в то, что мой ребенок сможет услышать, произнести свои первые слова.
Допомогти родині вирішили і полтавські студенти. Голова студради педагогічного університету Андрій Волошин говорить, хотіли показати молоді, як з користю можна святкувати чотирнадцяте лютого, тож і назвали захід «День свідомого Валентина».
Мати хлопчика звернулася до нас, до студентської ради, і в той час, коли до нас зверталися УВАЛ з приводу благодійності, а я сказав: давайте допоможемо цьому хлопчику.
Різноманітна випічка, рукодільні вироби – все це охочі могли придбати на ярмарку. Організаторка заходу Марія Тищенко розповідає, долучали до благодійства через соцмережі та студентство.
Ми шукали в педагогічному, нам допомагав їхній голова Андрій. Ми шукали в інтернеті, ми шукали через знайомих, ну там і так далі. У нас була, зокрема, ну, команда невелика, двоє-троє людей, котрі постійно шукали людей, котрі займаються хендмейдом і готові пожертвувати ці свої вироби для того, щоб зібрати кошти.
Вікторія Зайка продає на ярмарку рукодільні прикраси подруги, які вона виготовляє для власних дітей.
Вже запитували, вже, здається, придбали. Ну, будемо дивитися, як далі, але це тільки початок, гарний початок.
Заохочували до благодійства і різноманітними майстер-класами. Ірина Мартинюк провела арт-терапію. Дівчина каже, для цього не обов'язково гарно малювати, головне – бажання та щирість.
Ця вправа така маленька, називається «Діалог кольором про стосунки». І мені здається, що вона, в принципі, корисна будь-як- будь-яким людям.
Я тільки почав, але я вже відчуваю таке полегшення, ніби емоції можна викласти на папері.
Окрім благодійного ярмарку, молодь мала змогу послухати лекції про стосунки від викладачів і психологів, а також відвідати танцювальні флешмоби, пофотографуватися в фотозоні і бути учасником творчого вечора. Карина Москаленко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.